У Решетилівці запрацював ветеранський бізнес. Сучасний навчально-практичний центр для підготовки трактористів-машиністів відкрили в аграрному ліцеї імені Боровенського. Решетилівці долучаються до благодійної акції «Пакунок для героя». У скільки обійдеться новорічна красуня цього року? Волейбольний клуб «Решетилівка-2» лідирує в Чемпіонаті України. Про все це і не тільки далі у сюжеті. Вітаю вас на каналі RELIFE MEDIA. Мене звати Анастасія Музиченко. І в цьому підсумковому випуску RELIFE NEWS ви станете ближчими до подій, що відбуваються у Решетилівській громаді. Тому підписуйтеся на наші соцмережі, щоб бути в курсі актуальних новин. Підтримка військових під час війни особливо важлива, тому відділ ветеранської політики Решетилівської міської ради запропонував долучитися до благодійної акції «Пакунок для героя». Що можна покласти до пакунка, дізнаєтесь з наступного сюжету.
У Решетилівці триває благодійна ініціатива «Пакунок для героя». Її організовують вже кілька років поспіль.
Акція оголошена відділом з питань ветеранської політики з метою підтримки наших захисників та захисниць. Зараз дуже необхідно оголосити збір для забезпечення наших захисників та захисниць ліками, знеболювальними, протизастудними. Також необхідні грілки, газові балончики, енергетичні батончики, розчинна кава, чай. Всі зібрані продукти та ліки будуть передані голові громадської організації «Спілка учасників АТО Решетилівщині» Олегу Мотузко.
Мешканка Решетилівки Аліна збирає пакунки для героїв щоразу, коли оголошують подібні акції.
Допомога має бути постійною. Сьогодні, завтра. Організовуються такі бокси в нас уже не вперше, тому що допомогти захисникам і захисницям хочеться кожному, хто як може. Це не обов'язково має бути вартісний пакунок, але дрібка любові, підтримка, звісточка з дому, надія на те, що тебе чекають, підтримують і обов'язково дочекаються допомоги, є у кожного. Локація, де можна долучитися до цієї акції, дуже зручна. Звичайні продуктові магазини, в яких ми постійно скуповуємося.
Бокси для збору продуктів та ліків розміщені у Решетилівці за такими адресами: вулиця Покровська, 17, адмінбудівля, вулиця Покровська, 14, в холі міськради, вулиця Покровська, 1/3А, кав'ярня «Кофан», вулиця Покровська, 28, магазин «Продукти». Акція триватиме до 26 грудня.
Молодіжна команда волейбольного клубу «Решетилівка» на першому місці турнірної таблиці. За підсумками третього туру першої ліги чемпіонату України в активі команди 18 балів. Коли відбудуться наступні ігри молодіжки, дивіться у сюжеті.
Молодіжна команда волейбольного клубу «Решетилівка» результативно зіграла чергові матчі у чемпіонаті України з волейболу у першій лізі сезону 2025-2026.
6-7 грудня пройшов третій тур чемпіонату України «Перша ліга». Ми їздили в Ужгород, грали з командами УЖНУ місто Ужгород і «Ажіотаж» місто Львів. Перша гра закінчилась з рахунком 3-0 на нашу користь, і друга гра закінчилась з рахунком 3-1 теж на нашу користь. Зараз ми являємося лідерами турнірної таблиці.
Наступна гра молодіжки відбудеться 27 грудня в рамках четвертого етапу Кубка України. 9 грудня команда продовжить змагання в четвертому турі першої ліги чемпіонату України.
Протягом грудня 2025 січня 2026 року на території Решетилівської міської територіальної громади стартує статистичне обстеження бюджетів домогосподарств. Його організовують органи державної статистики. Зібрані дані стануть основою для планування подальшого розвитку територій, формування ефективних соціальних програм і прийняття важливих управлінських рішень на різних рівнях влади. П'ять сучасних майстерень, новітня сільськогосподарська техніка, можливості для навчання, перепідготовка і підвищення кваліфікації – все це доступне у новому навчально-практичному центрі Решетилівського професійного аграрного ліцею імені Івана Боровенського. Ми побували на відкритті. Як облаштований центр? Дивіться далі.
На базі Решетилівського професійного аграрного ліцею імені Івана Григоровича Боровенського відкрили навчально-практичний центр для здобуття професії тракторист-машиніст категорії А1, А2, Б1.
Цей центр створений, реалізуючи два проекти. Один міжнародний UFO Skills, де ми отримали велику кількість сучасної новітньої техніки, а також проект, який дав можливість відремонтувати будівлі, дещо закупити також сучасної техніки. Це кошти міжнародних партнерів, державного бюджету, а також обласного співфінансування.
У навчально-практичному центрі облаштували 5 майстерень. Три з них – слюсарна майстерня, лабораторія інтелектуальних агросистем, пункт технічного обслуговування та шиномонтаж, а також придбання великої кількості сільськогосподарської техніки та ремонт частини будівель забезпечили міжнародні партнери та державний бюджет на суму 25 мільйонів гривень. Ще дві майстерні центру відкрили за кошт обласного бюджету та спеціального рахунку аграрного ліцею.
Це проєкт, який вже не перший рік реалізовується в Полтавській області. Навчально-практичний центр, він використовується не лише для того, щоб готувати учнів, які після 9 класу йдуть в заклади професійної освіти, також він використовується для перепідготовки, підвищення кваліфікації, Даний навчально-практичний центр дуже активно співпрацює із центром зайнятості, тобто навчають за ваучерами центру зайнятості. Станом на зараз це найсучасніший такий центр, куди можуть прийти і роботодавці, і робітники, яким треба просто перевчитися на нову техніку, тим більше тут постійно працюють над вдосконаленням навчальної програми.
У наступному році планують реалізувати ще один проект – термомодернізацію навчально-практичного центру для здобуття професії тракторист-машиніст.
У Решетилівці розвивають ветеранський бізнес. Про особливості та реалізацію проєкту розповів волонтер та учасник війни Максим Горобець.
Ветеран російсько-української війни, а нині волонтер Максим Горобець із Решетилівки виграв грант та відкрив власний магазин «Рибний рай».
Я вирішив подаватися на грант з метою відкриття власного бізнесу, який був у мене давньою мрією. Це реалізація рибної продукції, морепродуктів за доступними фасовками і цінами. Грант я виграв в цьому році, подавався на мікрогрант підтримки ветеранів, ветеранська справа. Це підтримка усіх ветеранів, які мають УБД з боку держави. Там різна є сума – 250 тисяч, 500 тисяч. Кожної суми є своя умова, це працевлаштування від 1 до 3 працівників офіційно, сплата податків у державу. За дану суму можна придбати обладнання, можна придбати ту чи іншу вид продукції, термінал, вивіски, все інше. Тобто це все прописується в бізнес-плані безпосередньо за дану суму через безготівковий перерахунок коштів проводиться оплата всього за грантові кошти. Ці грантові кошти ми повинні повернути в державу протягом 7 років.
В майбутньому в магазині планують реалізовувати свіжу рибу, а також надавати знижки для вразливих категорій населення.
У Полтаві відбувся Кубок Полтавської області з класичного пауерліфтингу, в якому взяли участь і вихованці Решетилівської дитячо-юнацької спортивної школи. За результатами змагань у своїх вагових категоріях Владислав Левківський, Артур Олексієнко та Юрій Горгітай вибороли срібні нагороди. В Україні стартував продаж ялинок. Скільки доведеться віддати за новорічну красуню та що чекає за незаконну вирубку дерева, дивіться у відеоматеріалі. Маленькі, середні та великі дерева сосни звичайної вже продають на ялинкових базарах. У підприємців ціни стартують від 200 до 1000 гривень в залежності від висоти. Традиційно продають новорічні дерева і в Решетилівському лісництві.
Ціни на новорічні ялинки стартують від 135 гривень до 175. 135 – це буде за найменшу ялинку висотою від 1 метра, 175 за найвищу, висота близько 3 метрів. Для того, щоб придбати у нас новорічну ялинку, ви можете підійти до будь-якого з пунктів продажу. У нас їх по Полтавській області 40. В кожному пункті є QR-коди, навівши телефон на який ви зможете за посиланням перейти на сторінку оплати і оплатити безконтактно. Після цього ви можете отримати свою новорічну ялинку.
За незаконну рубку ялинок у період новорічних свят розмір штрафів зріс втричі.
Штраф 510 1020 гривень, а також шкода заподіяна лісу. Шкода визначається в залежності від діаметра пня даного дерева, яке зрубалося. Воно складає до 10 см близько 800 гривень, а від 10 см до 14 1573 гривні.
Продаж ялинок у Решетилівці буде доступний до кінця грудня. На сьогодні це все. Підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS завершено. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти RELIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. До нових зустрічей!